У росіян знову палахкотять НПЗ. Цього разу пожежа на одному з найбільших нафтопереробних заводів у Ярославлі. Про наслідки для російської економіки дізнайтеся у сюжеті Даниїла Дьоміна.
Уранці 1 жовтня над Ярославлем піднявся гігантський стовп чорного диму. Вогонь охопив територію нафтопереробного заводу «Славнафта Янос». Пожежу гасили кілька годин. Її бачили з різних районів міста. Місцеві жителі в соцмережах масово писали про вибухи та сирени, проте місцева влада цю версію відкидає.
Сьогодні на території нафтопереробного заводу виник спалах. Мешканці стурбовані тим, що це міг бути результат ворожої атаки безпілотників. Але те, що сталося, ніяк з цим не пов'язане. Атак БПЛА сьогодні не було. У пожежі технологічний характер.
Це вже не перший інцидент на цьому підприємстві. У січні 2024-го українські безпілотники атакували НПЗ. Дрони впали біля установки гідрокрекінгу. Тоді вдалося уникнути жертв, але завод опинився в зоні ризику.
Когда это все закончится?
Одночасно російська влада відзвітувала про черговий масований наліт дронів. За добу зазначили, збито 85 БПЛА над різними регіонами від Криму до Воронежа та Саратовської області. У самому Саратові через атаку навіть зупиняли роботу аеропорту.
Это что там такое? Ого-го-го.
Систематичні удари по російських нафтопереробних заводах призвели до безпрецедентної кризи на паливному ринку. За даними агентства Сіала, наприкінці вересня простоювали 38 потужностей переробки. Це понад третина усієї сировини, яку Росія могла би перекачувати.
Ремонт пошкоджених заводів може тривати місяцями. Санкції заборонили постачати західне обладнання, а швидко замінити його китайськими аналогами неможливо. Це системна проблема для російської нафтопереробки.
Удар по ринку виявився відчутним. Виробництво бензину у вересні скоротилося на мільйон тонн. Дефіцит становить 20% внутрішнього споживання. Найбільше потерпають Далекий Схід і анексований Крим. Там влада вже обмежила продаж пального не більш як 20 літрів на автівку. Окупаційна влада закликає потерпіти.
Я прошу всіх знайти терпіння. Я ухвалив рішення обмежити продаж бензину до 20 літрів в одні руки.
Щоб згладити дефіцит, уряд РФ заборонив експорт бензину і дизпального та навіть скасував мита на їхнє ввезення. Але експерти застерігають, криза лише починається, адже понад чверть російської нафтопереробки вже вивели з ладу удари українських дронів, а відновлення потужностей може тривати роками. Даніл Дьомін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.